Дивіться, я вам серйозно кажу, я про сьогоднішні обшуки дізнався сьогодні із Телеграма.
Але Тимур Міндіч, схоже, за все дізнався раніше, оскільки він залишив країну, ви, напевно, читали на «Українській правді».
Я дуже сподіваюся, що це буде з'ясовано, так як і багато інших зливів. Коло людей, які це знали, я впевнений, що воно офізично про те, що будуть сьогодні обшуки. Е, і я впевнений, що... Ну, я не впевнений, я сподіваюся, що це буде встановлено, хто злив цю інформацію. Проте я на сто відсотків впевнений, що ця інформація пішла не від мене.
І ви заперечуєте не тільки факт того, що ви могли попередити Міндіча напередодні цих слідчих дій, а й інші факти попередні, коли ви могли попередити інших можливих фігурантів цієї справи.
Безумовно.
Раніше, можливо, в жовтні.
Безумовно, я нікому не повідомляв жодної інформації про це провадження, тому що мені невідомо жодної інформації про це провадження.
Ви впевнені?
Я впевнений.
Добре, дякую вам.
Абсолютно впевнений.